У лютому цього року у Визирській громаді відбулася презентація проєкту «Імпульс». Основна мета проєкту – посилення молодіжної політики у громадах, аби у відповідних управлінських процесах голос молоді був гучнішим, а інфраструктура для молоді у громадах розвивалась. Протягом шести місяців відбулася тісна співпраця між представниками проєкту «Імпульс» та членами молодіжної ради Визирської сільської ради.
Шість місяців кожного тижня ми мали розмови з ментором. Весь цей період ми розробляли стратегію. Так? Ми консультувалися, робили потреби молоді. Тобто кожна зустріч була дуже важлива і вона склалася в єдину картину, яку ми затвердили так в минулому місяці. Це нашу стратегію молодіжної політики, виконком її прийняв, тобто ми можемо вже по ній працювати.
Нова стратегія роботи молодіжної ради Визирської сільської ради передбачає певні зміни. Зокрема, це збільшення членів ради та планування подальшої роботи на декілька років вперед.
Ми в стратегії структуризували на роки, як буде працювати молодіжна рада, які обов'язки вона має виконувати, що буде робити та як це буде впливати подалі на розвиток молодіжної політики. Ми збільшили штат, грубо кажучи, на двадцять осіб. Зараз ми маємо тільки вісім членів молодіжної ради, тепер їх буде двадцять. Мешканці нашої громади ходять на тренінги від проєкту «Активна молодь, успішна громада». Там їх навчають, що таке молодіжна рада, що таке молодіжна політика, як це працює, як співпрацювати з органами місцевого самоврядування. І ці люди, які туди ходять, ми сподіваємося, що вони всі долучаться до нашої молодіжної ради та стануть її членами на подальші роки.
Однією з активних учасниць молодіжної ради Визирської сільради є Вікторія Кошелєва. Дівчина долучилася до її роботи, ще навчаючись у ліцеї. Вікторія вірить в те, що активна молодь громади має можливість та мотивацію для тісної співпраці з місцевим самоврядуванням. Принаймні, особисто вона націлена надати посильну допомогу у розвитку молодіжної політики у Визирській громаді.
Мені подобається змінювати суспільство, заохочувати молодь до створення чогось нового, оскільки молодь сама щось хоче і хоче це якось реалізувати, і ось мені подобається їй в цьому допомагати.
Співпраця між проєктом «Імпульс» та молодіжною радою Визирської сільради створює нові можливості для більш ґрунтовної роботи з молоддю, що допомагає розкрити її потенціал та якісно інтегрувати її в життя громади. Адже без відкритості та енергії молодих людей неможливо побудувати прогресивне та динамічне громадянське суспільство.